Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами термодинаміки. Сьогодні на уроці пропоную розв'язати декілька задач на роботу ідеальної теплової машини Карно. Задача один. Ідеальна теплова машина Карно отримує від нагрівника, температура якого п'ятсот кельвінів, за один цикл три тисячі триста шістдесят джоулів теплоти. Знайти кількість теплоти, яка буде віддаватись за один цикл холодильнику, якщо його температура чотириста кельвінів. Знайти роботу машини за один цикл. Для розв'язання скористаюся платформою Sketchpad. Я підготував цей коротенький запис умови задачі, власне, і саму умову задачі. Задаємо, що ж таке е, ідеальна теплова машина Карно. Ну, попробуємо намалювати її. Ось нехай оце буде в нас. Добре. Один елемент. Оце буде в нас інший елемент. І додаємо третій елемент. Три обов'язкових елементи. Давайте таким чином. Три обов'язкових елементи ідеальної теплової машини. Трошечки так зробимо. Підпишемо. Так от. Обов'язковий елемент — це в нас нагрівник. Нагрівник. Обов'язковий елемент холодильник. І обов'язковий елемент робоче тіло. Робоче тіло. Температура е, нагрівника Т один. Давайте я вже таким чином візьму. Температура Т один.
Температура холодильника Т два. Якщо теплова машина прямує, працює е, в прямому циклі, то від нагрівника передається якась кількість теплоти на робоче тіло. Інша кількість теплоти відводиться в холодильник, а оця різниця, яка буде, це буде якраз різни... це буде якраз робота, яку е, виконує теплова машина. І ще деякі позначення введемо. Q один, це Q два, кількість теплоти, яку холодильник відбирає. Ну і робота визначається як різниця Q один мінус Q два. Добре. Згадаємо означення коефіцієнта корисної дії е, теплової машини. Отже, за означенням коефіцієнта корисної дії теплової машини це є відношення різниці температур нагрівника і холодильника до температури нагрівника. Або ж для ідеальної теплової машини через кількості теплоти коефіцієнт корисної дії можна записати як різниця кількості теплоти нагрівника, яку нагрівник видав, кількість теплоти, яку отримав холодильник, до кількості теплоти нагрівника. Отже, з цієї формули знайдемо к'ю два. Для початку к'ю один мінус к'ю два дорівнює к'ю один. Перемножимо сюди, тут почленно поділимо. к'ю один мінус Т два на Т один на к'ю один. Можна скоротити ліву і праву частину на к'ю один і звідси к'ю два дорівнює відношення Т два до Т один помножити на к'ю один. Підставивши числові значення, отримаємо значення кількості теплоти, яка буде віддаватися за один цикл холодильника. к'ю два дорівнює чотириста поділити на п'ятсот, тобто чотири п'ятих, і помножити на три тисячі триста шістдесят.
чотири п'ятих частини від три тисячі триста шістдесят джоулів. Виконавши дії, отримаємо дві тисячі шістсот вісімдесят вісім джоулів. Ось таку кількість теплоти за один цикл теплова машина віддасть холодильнику. Як ми вже зазначили, робота машини за один цикл, робота теплової машини за один цикл буде дорівнювати різниця Q один кількості теплоти, яка виробилася в нагрівнику, відняти кількість теплоти, яку отримав, забирає холодильник собі. І тому А дорівнює три тисячі триста шістдесят відняти дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Тобто за один цикл теплова машина виробила, виконала роботу шістсот сімдесят два джоуля. Таким чином, давайте яким чином іншим кольором підкреслю відповіді. Кількість теплоти, яка буде віддаватися за один цикл холодильнику, дорівнює дві тисячі шістсот вісімдесят вісім джоулів, а кількість теплоти, яка, вибачаюсь, роботу, яку теплову машина буде виконувати за один цикл, дорівнює шістсот сімдесят два джоуля. Можна оформити цю задачу в отакий от спосіб, експортувати у, наприклад, файл P N G, ось він, цей файлик P N G, і прикріпити цей файл до уроку На платформі Все освіта до е, задачі один. Розглянемо другу задачу. Ідеальна теплова машина Карно, яка працює у зворотньому напрямку, холодильна машина, використовує воду при нулі градусів Цельсія в якості холодильника та воду при сто градусів Цельсія в якості нагрівника. Скільки води потрібно заморозити в холодильнику, щоб перетворити у пару п'ятсот грам води у нагрівнику? Звертаю вашу увагу, що для розв'язання цієї задачі нам потрібні будуть дані деяких фізичних величин, я прикріпив їх у таблиці. Знову ж таки скористаюсь е, платформою Sketchpad. Е, давайте знову ж таки зобразимо е, нашу теплову машину, але яка вже е, працює в якості оберненому циклі. Зараз підпишемо складові нашої машини. Нагрівник, холодильник, робоче тіло, робоче тіло, ну і температура нагрівника Т один, температура холодильника Т два. Відбувається е, зворотній процес.
Ну, підпишемо нехай. Q два, Q один і робота. Отже, при замерзанні води масою п'ять М два нам потрібно визначити. При замерзанні води масою виділяється така кількість теплоти. Q два дорівнює лямбда льоду, звертаю вашу увагу, питома теплота кристалізації льоду на М два. І тут допишу двоєчку. А для випаровування маси, випаровування маси М один води потрібно затратити отаку кількість теплоти. Q один дорівнює R води, питома теплота пароутворення на М один, М один.
Згадаємо той же ж вираз для коефіцієнта корисної дії. Із виразу для коефіцієнта корисної дії теплової машини на прошлому, ну, розв'язуючи минулу задачу, ми згадали, що ета дорівнює відношення температур Т нагрівника мінус Т холодильника на Т нагрівника або ж кількостей теплоти Q нагрівника мінус Q холодильника на Q нагрівника. Із останньої формули знаходимо Q два, чому дорівнює? Q два дорівнює відношення температури холодильника до температури нагрівника помножити на Q один. І таким чином у нас є перша формула, друга формула. Якщо ми значення Q один і Q два підставимо в третю формулу, давайте це діло запишемо. Я так напишу один та два у три. Отримаємо наступну формулу. Лямбда М два замість Q два, лямбда льоду на М два дорівнює Т два на Т один І помножити замість Q один, Q один підставляємо R води на M один. Звідси знайдемо М два. М два дорівнює Т два на R води поділити на Т один на лямбда льоду та помножити на М один. Бачимо, що всі величини є у нас в умові задачі, тому підставляємо числові значення. М два дорівнює двісті сімдесят три помножити на два і три на десять у шостому степені, поділити на триста сімдесят три на нуль тридцять три на десять у шостому степені. Це зручний запис в стандартному. І це все діло помножити на пів кілограма, нуль п'ять кілограма. Зручно користуватися числами, записаними в стандартному вигляді, десять у шостому чисельнику, десять у шостому у знаменнику скорочуємо. Коли виконуємо дії е, помножити, поділити, отримаємо результат дві цілих п'ятсот п'ятдесят одна тисячна кілограма.
Виділю я дещо іншим кольором. Відповідь М два дорівнює дві цілих п'ятсот п'ятдесят одна тисячна кілограма. Таким чином, щоб перетворити у пару п'ятсот грам води у нагрівнику пів кілограма, потрібно заморозити два з половиною, навіть трошки більше кілограмів води у холодильнику. Знову ж таки, можна буде експортувати цей файл, наприклад, у форматі P N G і прикріпити його як звіт до задачі номер два на платформі на уроці Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!